Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Українська мова, частина 7, урок 19. Тема нашого уроку – письмовий переказ. Сьогодні на уроці ми з вами напишемо докладний переказ за текстом «Бабуся і Петрик», текстом Василя Сухомлинського. На початку уроку пригадаємо, що таке докладний переказ. Прочитайте, вставте пропущене. Вправа друга. Виконайте самостійно. Перевірмо, як ви вставили пропуски. Докладний переказ – це повне, усне чи письмове відтворення почутого або прочитаного. Докладний переказ має точно передавати події, назви, імена тощо. Він має бути близьким до тексту, зберігати послідовність подій, описів, міркувань і відтворювати мовні засоби. У переказі не має бути нічого зайвого, про що не йдеться в тексті. Отже, вставили такі слова. Повне, послідовність подій, мовні засоби. Натисніть на паузу, відтворіть з пам'яті. З'ясуймо за алгоритмом, як працювати над написанням докладного переказу. Отже, прочитаємо алгоритм написання докладного переказу. Перше. Уважно послухай текст. З'ясуй значення незрозумілих слів і словосполучень. Дай відповіді на запитання вчителя. Ще раз уважно послухай текст. Друге. Склади і напиши план.
Третє. За планом напиши переказ на чернетці. Четверте. Прочитай написане. Поміркуй, чи відповідає твій переказ плану, чи не пропущено щось важливе, чи не додано чогось зайвого, чи використано мовні засоби з прослуханого тексту. За необхідності внеси виправлення і доповнення. П'яте. Ще раз уважно перечитай написане, виправляючи помилки. Прослідкуй, чи виділено абзаци. З абзацу має починатися кожний пункт плану. Підкресли слова та розділові знаки, у правильності написання яких ти сумніваєшся. Заміни ці слова і перебудуй речення так, щоб уникнути можливих помилок. Шосте. Востаннє перечитай написане. І сьоме. Перепиши роботу начисто. Отже, почнімо працювати згідно поданого алгоритму. Перше, що ми з вами будемо робити, це уважно послухаємо текст та з'ясуємо значення незрозумілих слів і словосполучень. А потім дамо відповідь на запитання вчителя, тобто на мої запитання, і ще раз уважно послухаємо текст. Ви готові? Тож уважно слухаємо текст. Бабуся і Петрик. Теплого весняного дня бабуся Марія повела свого онука до лісу. Петрик був ледаченький хлопчик. Бабуся дала йому нести вузлик із їжею та водою. А Петрикові вузлик здався дуже важким. Бабуся взяла його і понесла сама. А Петрикові дала тільки пляшку з водою. Прийшли ось до лісу, сіли відпочити. Аж бачать, до куща прилетіла маленька пташка. У дзьобику вона принесла волосинку. Петрик тихенько підвівся і заглядає в кущ. А там велике волосяне гніздо. Пташка живо кудись літала, швидко верталася до гнізда і щоразу приносила волосинку.
Петрик дивувався, аж перехоплювало йому дух. Бабуся, пошепки питає він, невже вона ото по волосинці носила і збудувала таке велике гніздо? А тож, по волосинці, каже бабуся, така ото працьовита пташка. Петрик задумався, а згодом мовив: Бабусю, я ваше пальто з лісу нестиму. Ви уважно прочитали текст. Про що в ньому говориться? Визначте тему тексту. Так, тема бабуся і Петрик, які пішли до лісу і там побачили маленьку працьовиту пташку. А яка мета цього тексту? Чого нас навчає автор цим текстом? Для чого написано цей текст? З якою метою? Так, щоб показати, що ось навіть маленька пташка, а й та працює. Чому навчає? Бути працьовитим, не бути ледачим. Чи зрозумів цей Петрик? Які слова вам були незрозумілі в цьому тексті? Випишіть нові та незрозумілі слова, які були саме для вас незрозумілі, та з'ясуйте їх значення. Натисніть на паузу, випишіть слова, які вам здалися незрозумілими, та дізнайтесь їх значення. Запишемо деякі слова у словничок. Вони допоможуть вам пригадати текст, а також ви не будете помилятися в написанні цих слів. У тексті нам говориться, що Петрик був ледаченький. Запишімо це слово ледаченький.
Подивіться, як лагідно називає автор хлопчика. Тобто, начебто дає нам зрозуміти, що не все так погано. Він не ледачий, а трішки ледаченький. То це можна виправити. Вузлик із їжею та водою. Запишімо. Вузлик із їжею та водою. Залишимо із їжею, бо воду потім поніс хлопчик. Вузлик. Шмат тканини, чи то хустинка, можливо, така, яку зав'язували, всередину клали їжу, зав'язували і таким чином використовували замість якоїсь торбинки. Ось такий вузлик. Раніше часто користувалися вузликом з тканини замість торбинки. Що ми ще бачимо? Тихенько підвівся. Коли хлопчик зазирав у кущі, він тихенько підвівся. Тихенько підвівся та зазирнув. І у кущах побачив волосяне гніздо. Щоб описати здивування хлопчика, використовується такий вислів. Аж перехоплювало йому дух. Аж перехоплювало йому дух. Далі ми побачили, що маленька пташинка збудувала гніздо, приносячи по волосині, по волосинці. Ось такий вислів був. По волосинці.
Пригадаймо текст. Дайте відповіді на мої запитання. Отже, куди повела бабуся весняного дня свого онука? Яким був хлопчик? Що дала йому нести бабуся? Чи погодився хлопчик? Що понесла бабуся, а що дала нести Петрикові? Де вони зупинилися на відпочинок? Кого побачили? Що принесла маленька пташка у дзьобику? Куди заглянув Петрик? Що він побачив у кущах? Чому здивувався хлопчик? Що щоразу приносила пташка, повертаючись до гнізда? Що запитав хлопчик у бабусі? Чому задумався Петрик? Складемо план тексту. Я буду читати кожну частинку, і ви придумуватимете назву до кожної частини. Отже, не забувайте, я нагадаю, що кожну частину, кожний абзац треба виділяти на письмі, тобто відступати від початку. Отже, перший абзац, перша частина.
Теплого весняного дня бабуся Марія повела свого онука до лісу. Петрик був ледаченький хлопчик. Бабуся дала йому нести вузлик із їжею та водою, а Петрикові вузлик здався дуже важким. Бабуся взяла його й понесла сама, а Петрикові дала тільки пляшку з водою. Отже, яку назву ми можемо дібрати до першої частини? Можна так, бабуся й онук пішли до лісу. Ви можете записати своє. Читаю другу частину. Прийшли ось до лісу, сіли відпочити. Аж бачать, до куща прилетіла маленька пташка. У дзьобику вона принесла волосинку. Петрик тихенько підвівся і заглянув в кущ, а там велике волосяне гніздо. Пташка живо кудись літала, швидко верталася до гнізда і щоразу приносила волосинку. Отже, як можна назвати другу частинку? Маленька пташка або зустріч з маленькою пташкою. Третя частина. Петрик дивувався, аж перехоплювало йому дух. Бабуся, пошепки питає він, невже вона ото по волосинці носила і збудувала таке велике гніздо? А тож, по волосинці, каже бабуся, така ото працьовита пташка. Петрик задумався, а згодом мовить: Бабусю, я ваше пальто з лісу нестиму. Третя частина. Петрик дивувався, або, можна, чому дивувався Петрик.
І четверта частинка – це ви запишете одне-два речення, зробите висновок. Зробіть власний висновок з останньої фрази. От остання фраза: «Бабусю, я ваше пальто з лісу нестиму». Це висновок буде. Отже, Петрик задумався. Можна так. Чи Петрик зробив висновок? Отже, четверту частинку ви допишете самостійно. Я запишу її іншим кольором. Це те, що ви будете дописувати самі. Зробити власний висновок. Це не план. Не треба записувати це у план. Це ваше завдання, а четвертий пункт плану ви назвете самі. Можна назвати так: Петрик задумався. Але ви зробите одне-два речення. Напишете висновок. Отже, кінцівочку цього тексту ви дописуєте самостійно. Зробите висновок з останньої фрази одне-два речення. І ще, в цьому тексті, в третій частині у нас є діалог, розмова бабусі і хлопчика. Так от, в тексті ви діалог замініть складним реченням. Ну, наприклад, хлопчик пошепки запитав, чи правда пташка будувала таке велике гніздо по волосинці? Бабуся відповіла, що це справді так. Отже, можна написати, я ось тут напишу, де у вас шосте, тут вільні рядочки, я запишу, щоб ви не забули, як можна замінити діалоги. Діалог можна замінити ось такими реченнями. І так, запишіть і ви десь собі окремо. Хлопчик пошепки запитав.
Чи правда? Чи правда пташка будувала таке велике гніздо, чи правда? Так, сюди перейду. Таке велике гніздо по волосині, по волосинці. І продовжуєте відповідь бабусі теж не у вигляді діалогу, а звичайного речення. Перебудовуємо діалог. Бабуся відповіла, що це справді так. Ну, ось вам ще у ваш словничок доповнення. Перебудували діалог. Отже, попрацювали над текстом, і тепер востаннє ще раз уважно послухайте весь текст і приготуйтесь написати переказ на чернетці. Слухаємо останній третій раз. Теплого весняного дня бабуся Марія повела свого онука до лісу. Петрик був ледаченький хлопчик. Бабуся дала йому нести вузлики з їжею та водою. А Петрикові вузлик здався дуже важким. Бабуся взяла його і понесла сама, а Петрикові дала тільки пляшку з водою. Прийшли ось до лісу, сіли відпочити. Аж бачать, до куща прилетіла маленька пташка. У дзьобику вона принесла волосинку. Петрик тихенько підвівся і заглядає в кущ. А там велике волосяне гніздо. Пташка живо кудись літала, швидко верталася до гнізда і щоразу приносила волосинку.
Петрик дивувався, аж перехоплювало йому дух. Бабусю, пошепки питав він, невже вона ото по волосинці носила і збудувала таке велике гніздо? А тож, по волосинці, каже бабуся, така ото працьовита пташка. Петрик задумався, а згодом мовить: бабусю, я ваше пальто з лісу нестиму. Ще хочу в словничок дописати щоразу. Ми пишемо з вами разом, це прислівник. Так, і працьовита, пам'ятаємо, який знак О всередині. Ну, ось так. Отже, напишіть на чернетці переказ цього тексту. Потім за алгоритмом перечитайте, виправте помилки, які побачите, і перепишіть роботу начисто. Натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно. Отже, написали на чернетці, попрацювали із написаним відповідно до алгоритму, сторінка 59. Тепер напиши переказ у зошиті і відправ для перевірки на мою електронну пошту. І я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!